Починаємо колоти з гідравлічного. Дивіться, відразу хочу показати, що дуже зручно змінюється положення в залежності від того, який зрост оператора. Ну і далі ось цей, як ви бачите, утконос, я його так можу назвати. Ось він доходить і дивіться, як по маслу розколює. Звісно, хтось із вас буде писати, що повільно він рухається, але таке є. Але безпека для цього дровокола – це дуже важлива складова. І, звісно, потужність. Дивіться, як по маслу він розколює. Саме такий дровокол дуже гарно застосовувати там, де або котельня, або баня. Ну і там, де люди дійсно цінують комфортну роботу. Нажав ось рукою, бачите, і він сам все робить. Цікаві ваші думки стосовно гідравлічних дровоколів, тому давайте поспілкуємось і з'ясуємо, кому який дровокол більше подобається. Бачите, ось так. Зараз ми... Ще давай разочок. Ну, тобто, принцип ви бачите, да? Рама і ось цей нос утки, як я кажу, розрізає. В наступному відео ми будемо зараз колоти рейковим дровоколом, тому під гідравлічним коментуйте, кому що подобається, і переходимо плавно до рейкового дровоколу.